Наше життя пастирське складається з підготовки до літургії, самої літургії і з наслідків нашої літургії. Підготовка – це уважне молитвене правило, це очищення совісті, це регулярна сповідь, це стосується кожного священника. Це підхід до служіння з вірою, любов'ю і надією отримати від Бога благодать. Сама літургія – це вдячність Богу і радість не тільки від служіння, а і від причастя святих Христових таїн. Це метаморфоза, внутрішнє преображення, про яке ми сьогодні з вами говоримо. А наслідки літургії для священника – це стати інструментом, знаряддям в руках Божих для спасіння пастви, а іноді і зброєю в руках Божих для спасіння пастви. Для того, щоб стати інструментом, знаряддям, зброєю в Божих руках, треба цього бажати і Богу про це молитися. Господи, дай мені бути знаряддям в руках Твоїх для спасіння душ людських, для захисту церкви. Дай мені казати і думати так, як Ти хочеш, щоб я думав і говорив. Положи на мої уста замок, коли я не повинен нічого казати, а повинен мовчати. Нехай все, що я роблю, все, що я кажу, все, в чому я дію, це буде твоя робота, твоя дія і твої слова. І священник, який уважно причащається і так молиться, істинно становиться в руках Божих знаряддям, інструментом і зброєю. І такому священнику нічого не страшно. І навколо такого священника спасаються тисячі. І такий священник ніколи не піде у розкол, бо боїться не просто прогнівати Бога, а боїться загубити милість Божу і його любов.